Усім привіт! Зірковий штурм знову в ефірі. І сьогодні ми йдемо в атаку. Готуйтеся, бо буде гаряче. Репер OTOY увірвався в Мінекономіки. Аліна Шаманська в центрі скандалу. Олексій Суханов відповів, скільки потрібно для життя в Києві. Волканов розчулив всю мережу. І Роман Скрипін жорстко про Порошенка та подвійні стандарти. З вами Зорислава Колеснікова. Не перемикайтесь, далі тільки цікавіше. Український репер OTOY долучився до незалежної робочої групи при Міністерстві економіки України, яка працює над створенням платформи Work in Ukraine. Ініціатива має на меті покращення умов для працевлаштування, навчання та підтримки бізнесу в Україні, особливо в умовах повномасштабної війни. Виконавець наголосив, що участь у цій ініціативі – це його особистий внесок у розвиток країни. Попри припущення про можливу політичну кар'єру, артист чітко відповів – ніколи. Однак не обійшлося без критики. Після оголошення про співпрацю з Мінекономіки на OTOY обрушилася хвиля хейту. У відповідь він пояснив, що вже понад 9 років паралельно займається сферою IT, а кар'єра в музиці – лише один з напрямів його діяльності. Зокрема, він працює у сфері цифрових рішень, займається глибоким аналізом аудиторії, розробкою та впровадженням бізнес-моделей і технічних стратегій. Тож він дав промовисту відповідь медіа та хейтерам у своєму дописі в Інстаграм.
Шановні представники медіа, я чудово розумію, що гучні заголовки і сотні ненависних коментарів, які підіймають вам активність, це ваш хліб. Але своєю вчорашньою роботою ви зневажили увесь мій професійний досвід, поєднавши непоєднуване. А ще внесли ще одну каплю ненависті в наелектризоване море українського суспільства.
OTOY підкреслив, що не прагне популярності через гучні заяви, а діє, бо вірить у силу змін зсередини системи. А як ставитесь ви до такого рішення артиста, пишіть в коментарі. Здається, проект блогерки Аліни Шаманської «Діалоги сили», який мав би бути просвітницьким, тихенько прикрили. І не дарма після шквалу критики за безглузді питання про сексуальність та сніданки, які вона ставила політикам, стало очевидно. Замість адекватного інформування суспільства вийшов кринж ще й з фігуруванням Офісу президента.
Ви переймаєтесь за фігуру? Ви серйозно? Друзі, напишіть в коментарях, кому з нас варто перейматися за фігуру. <laughs>
За лаштунками проекту, як пише видання «Антоніна», панував шок. Частина знімальної групи, за їхніми словами, була сама не в захваті від ведучої, яка ігнорувала поради редакторів і вела ефіри на свій розсуд. Усе виглядало настільки недолуго, що багато хто навіть не захотів світитися в титрах. Бо коли ведуча плямкає в кадрі чи валить дурнуваті запитання, винними здаються всі, хто був дотичний до виробництва.
Титрів у випусках «Діалогів сили» немає, і це зрозуміло. Зазвичай у таких проєктах із явним замовним вайбом люди світитися не хочуть. Не щастить лише ведучим, які сховатися не можуть. Мені ж розповіли, в цьому випадку справа й у тім, що багатьом членам знімальної групи було просто соромно і за ведучу, і відповідно за результат.
Усе це мало б виглядати як саможертовність за версією Офісу президента. Шаманська працює без грошей із держбюджету, виключно на патріотизмі. Навіть повернулась із США, аби долучитися до важливої справи. Та, схоже, діалоги сили стали символом не сили, а токсичної комунікації та сумнівного піару, від якого тепер навіть автори воліють відхреститися. Тим часом мережею ширяться чутки про політичні амбіції Шаманської, хоч офіційно це й не підтверджено, але чекаємо нових подробиць. Журналіст Роман Скрипін, який раніше співпрацював із Петром Порошенком, емоційно висловився про п'ятого президента України в ефірі свого проекту. Приводом стало нещодавне інтерв'ю Порошенка для видання «Білд», де він критикував чинну владу і говорив про нібито знищене верховенство права в Україні та у всьому звинувачував Зеленського. Хоча Скрипін ніколи не був прихильником Володимира Зеленського, цьогорічна публічна активність Порошенка викликала в нього справжнє обурення та гострі слова. За словами журналіста, саме Порошенко має нести відповідальність за низку рішень і подій, які він вважає шкідливими для країни. Серед іншого, Скрипін згадав про знищення боєприпасів на складах і про корупційні скандали часів президентства, включно з оборонною сферою. Окрему увагу він приділив і команді політика, назвавши її збіркою сепарів і токсичних діячів. Крім того, ведучий емоційно дорікнув Порошенкові за те, що його родина мешкає за кордоном, активи заховані в іноземних структурах, а сам він, мовляв, намагається використати допомогу армії як політичний піар.
Твої два сини, вони в Британії живуть. Ти сховав свої всі активи, так званий фонд Ротшильдів. Все, що можна було зробити для того, щоб зберегти свою дупу, ти це зробив. Ти спекулюєш на тому, що ти допомагаєш українському війську. Це скарб. Іди нахуй, блядь, зі своїм скарбом, будь ласка, і на цьому поставимо крапку. Тому що ти не є та людина, яка переживає за Україну.
Очевидно, такі заяви викликали жваву реакцію серед глядачів і стали черговим нагадуванням про глибокі політичні розбіжності та недовіру, що панує між лідерами думок і політиками навіть в умовах війни. Український співак Дмитро Волканов поділився зворушливою історією родинного возз'єднання після майже 3 років розлуки він зустрів на вокзалі свою бабусю, яка змогла виїхати з тимчасово окупованого Бердянська. У соцмережах артист опублікував відео моменту зустрічі, де не стримав сліз, тримаючи у руках букет квітів. За словами Дмитра, його бабуся, якій майже 70 років, пройшла надзвичайно важкий шлях. Майже 4 доби в дорозі через кілька країн, понад 18 годин на кордонах, щоб знову опинитися вдома. Раніше з окупації вдалося вибратися його матері.
Понад 3 роки ми не бачилися. У нас забрали дім, забрали можливість бути разом. Лише поганий зв'язок, тижні без новин. Але жага до свободи і життя перемогла.
Підписники миттєво відреагували на публікацію, висловлюючи підтримку і радість за Дмитра. У коментарях люди пишуть, що такі історії повернення та єднання родин – справжнє світло серед темних часів війни. У TikTok набирає вірусних обертів відео за участі відомого українського журналіста та телеведучого Олексія Суханова. У ролику, знятому у популярному форматі вуличних опитувань, до Суханова підійшли з класичним запитанням, скільки грошей потрібно на місяць для життя в Києві. Не роздумуючи, ведучий впевнено відповів – 5 тисяч гривень, але додав за умови, що житло у вас своє.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Гроші, ви знаєте, ніколи не бувають зайві, але їх потрібно стільки, аби відчувати себе щасливим. Мені достатньо 5 тисяч гривень.
Гривень.
Саме так.
Зі своєю квартирою.
Зі своєю квартирою, звісно. Ну, знаєте, в 51 рік вже варто мати свою квартиру.
Це вже як складається доля.
Здавалося б, невинна відповідь, але в коментарях під відео почалися справжні протистояння. Одні користувачі підтримали Суханова, мовляв, можна жити скромно і економно. Інші ж буквально вибухнули хейтом, мовляв, це нереальна сума і взагалі легко говорити, коли ти на телебаченні. Суханова почали звинувачувати у відірваності від реальності, а дехто навіть іронізував, що він, мабуть, харчується повітрям і їздить на громадському транспорті у снах. А як вважаєте ви, чи можливо прожити у Києві на 5 тисяч гривень на місяць, навіть маючи власне житло? І скільки вам потрібно для нормального життя? Пишіть в коментарях. Якщо вас теж штурмонули ці новини, ставте вподобайку, пишіть коментар, чиї заяви вас вразили найбільше, і не забудьте тиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наступний випуск. І пам'ятайте, допоки зірки сяють, наш штурм атакує.